Доброго дня! Сьогодні ми з вами розпакуємо акумуляторний пилосос Bosch Unlimited 7 Pro Animal BBS711ANM, виготовлений у Німеччині з 10-річною гарантією на мотор, великим асортиментом аксесуарів для легкого та швидкого прибирання. Відкриваючи коробку, відразу ми бачимо посібник користувача для ознайомлення з усіма перевагами пилососа, а також буклет на швидку реєстрацію 10-річної гарантії на мотор. Гнучка подовжена шланга для ніж, поличечок, підвіконь і салону авто. Довга гнучка щілина насадка для важкодоступних місць. Труба FlexTube для маневрування під низькими меблями. Основний блок легкий, красивий та компактний. Контейнер для сміття та пилу. Самоочисний фільтр завдяки системі Rotation Clean не потребує прання та очищається легким крутінням. Металева сітка. Моторизована щітка All Floor Pro Animal Brush оснащена LED-підсвіткою та має великий широкий вал, завдяки якому ваше прибирання буде ідеальним та ретельним. Міні-турбощітка. Маленька щітка розроблена спеціально для власників домашніх улюбленців, а також додатковий вал для неї. Щітка для 2 в одному для меблів та оббивки. Зарядний пристрій для зручного заряджання вашого пилососа. Літій-іонний 3-амперний акумулятор, який підходить не лише до пилососу, а й до зеленої лінійки електроінструмента Bosch. Легко кріпиться до основної частини. Вмикаємо. Працює. Док-станція для зручного заряджання та зберігання пилососа, а також додаткових аксесуарів.
Пилосос Bosch Unlimited 7 Pro Animal BBS711ANM обов'язково стане вашим улюбленцем та й найкращим помічником вдома. Вдячна за увагу, буду рада за ваші вподобайки та па-па!